Це той самий канал, ну.
Халабуда.
Ну, ми.
Нічого у нас. Ми йдемо до другої халабуди. Як назвати, то ми вам стару нашу покажемо. Ми йдемо. Да, Дімка.
Угу. Це про стару нашу халабуду наперлися на неї.
Це Дімка. А це я. Ми зараз йдемо далеко.
А, Вадим, скажи, що в мене сьогодні.
У нього сьогодні день народження.
Так що давайте лайки. Давайте лайки.
Скільки?
А тим
П'ять тисяч лайків. Будь ласка, у нього іменини по натурі. Тільки ми вчора їх празднували. Я викладу там торт.
там як цей.
Він здував. Давайте, я знімаю. Ми зараз ліземо. Я однією рукою держу.
Це все де колода. А сюди й лук.
Дімай. Дімка, знімай на мене. Залізь далі.
Вадим залізає, ми ліземо вверх. Все лук. А Вадим.
Глядачі, щоб я не впав, ставте двадцять. Ні, десять тисяч лайків.
Давайте п'ятнадцять тисяч лайків, і тоді випускається зразу нове відео.
Челендж буде.
Ми ще подумаємо, який.
Ага.
Ну, якщо ви ще наберете.
Да, про...
Вадим, а скільки у нас на нашому каналі просмотрів було?
Пробуватимемося. Просмотрів чотирнадцять.
<laughs> Чотири лайка.
А на кожному відео це у нас двадцять просмотрів.
І не лініться, дивіться наші відео.
Ага. Бо
То це тільки починає ще й.
канал.
Тут тільки два.
А ви знаєте такий всяка всячина канал?
О, то прикольний. Рекомендуємо.
Рекомендую. Між нами тает лёд. Це пісня прикольна дуже.
Гриби називаються.
Діма, а, то мені показалось. Знаєш, це де той старий дом?
Угу.
Ні, де ми живемо, ось мої батьки. Там щось дім. Чи то біле. А, то біле, кажеться, подивись.
То біле.
Вон там я далі живу, бо сонце світить, вам не видно буде.
Коротше.
Це лук. Я вже піднявся. Ні, я трохи ступлю, блін, а тут важко ходить. Тут типа Дімка вчора роз... Коли, позавчора ми тут були, порозвалювали все, щоб пройти возможно.
На той. На коли? Я не знаю. Стріла, стріла. Дімка вона зараз буде чи злазить, я не знаю, що він. Злазитимеш? Злазь. Я зараз сяду. Як стану, щоб він подивиться, як він злазитиме. Біжи, Дімка. Біжи, ти птиця летюща. Ай, кар, кар. Він полетів, а я остався. А стрельний вверх. Хто там? Де?
Да, зараз не встигну. Да, просто.
А це карпічка. Ми на його городі взагалі робимо. Ну, не на його, ну, в кущах його. Тільки що Дімка зліз, дядька їхав, я не знімав, бо Дімка, щоб я не знімав, як я його не побачу. Ми зараз. Я вже на другому боці лізу.
А, є один канал Едісон і Дельний. А Діму Едісон нравится, мені Дельний.
Дімці ідеальний робиться. Мені, знаєте, такого Едісон. Едісон.
Канал мій.
І я зараз сижу вище нього.
І туди теж підписуйтесь. На обоє канал.
Підписуватися, лайки ставить. Бистро, щоб ви там ставили і нам.
І нам теж.
Щоб за цей раз було п'ятнадцять тисяч просмотрів і лайків.
За, за п'ять днів.
Ні.
А, знаєте, що ми ще будемо знімати? Якщо я скоро через п'ять днів, так будемо ставок знімати. Як ми будемо купатися.
Став... Уїхати у коментар купатися може. І ставить на його аккаунт, на, на його там ютубі, ставить усім лайки і в нас. Бо ви такі, ви можете їм поставити, а нам ні.
А нам дуля буде.
Ага.
Порекомендували одні.
Угу. Давайте, ставте лайки.
Блін, я стрілу загубив.
Блін, я зараз гепнуся. Бачите.
Ну, я самого.
Дімка залазить, залазить.
Ро... І ще дещо посовітую. Робіть собі вдома спеціальні із шовковиці секції.
Морожене.
Мороженое. Там їх розчавлюйте і сахару додавайте, і буде натуральне, головне, і вкусне мороженое. Скажи, Вадим.
Ага. Дімка, ти мою жопу знімай.
Ні, я тебе знімаю.
Зараз лазимо тут.
На.
От познімай, будь ласка. Тільки нас два тут.
Тут ось, тут ось є така халабудка. Прикольна халабуда. На, Вадим, ну-ка, держи.
Дімка вже стрілу знайшов. Ми зараз будемо злазити п'ять минут. Ми вже злізли, ми йдемо в стару, покажемо і підемо в хату викладати.
Ну, дивіться, для нас це як, без, довго проходить. А для вас через п'ять секунд чпуньк і, і все почалось спочатку, скажи.
Ага. Можете взяти хоч би тисячу лайків поставити. Бо цей канал.
А, і ще, якщо хочете, можете присилати, присилати і нам відео, щоб ми дивились.
Ні, не відео, а розпаковки.
Вот.
Ми будемо розпаковувати.
Да.
Ставте лайк.
А куди, а куди їм присилати?
Я скажу у другій серії куди. Знаєте, Черкаська область, Драбовський район, Бирлівка.
Село Берлівка.
Бирлівці. Ага. Через по якийсь пошту.
Як?
Через пошту.
Е, як в тебе?
Не надо.
Нам пересилати.
Не надо так.
А, коротше, через...
На пошту. Я буду там ходити забирати.
І кажіть, кому передаєте як?
Ага.
Ім'я. Як?
Мене звуть Чайка Вадим і все.
Е, ши- Да, тетя Вадима. І там ми будемо вдвох розпаковувати.
Це халабуда стара.
Ну, ми вже почти на ній не лазимо.
Ага, пішли.
То що?
Ставте лайки, щоб або п'ятнадцять набира... набрали, десять, або тисячу і п'ять. Ставте лайк, підписуватися, он там знизу.
Ой, там ще колокольчик.
Колокольчик нажимати і дивіться наші відео. Давайте, пока.